Лисички білі та маслюки. Традиційно восени луцький ринок, всіяний грибним різноманіттям. Торгує зібраним у волинських лісах багатством і пані Галина. Журналістам гордо презентує свою найбільшу цьогорічну знахідку.
А цей красавець
Який гарний. І скільки він один? Скільки?
дев'ятсот грам важить.
Майже кілограмовий гриб жінка, так би мовити, вполювала у лісах на Камінь-Каширщині.
І скільки коштує він?
сто шістдесят за кілограм.
Ідемо далі і знову бачимо продавчиню, котра торгує грибами. Жінка каже, продає гриби на ринку щороку. Урожай зібрала в ковельських лісах.
Маслюки по вісімдесят, польські по сто гриби, лисички по сімдесят баночка.
А ось гриби, які продає продавчиня Мар'яна з Луцького району. Польські маслята та білі жінка знайшла у лісах, що неподалік селища Колки. Каже, покупців з самого ранку було чимало, тож нині багато товару вже розкупили.
Польські дев'яносто, маслята п'ятдесят. Ну так коштують. Білі вже я продала по двісті.
Відтак, хто не має часу і можливості поїхати за грибами до лісу, можна завітати на один із луцьких ринків. Тут є вибір на будь-який смак та гаманець.